Всіх вітаємо глядачів на каналі. Приїхали знову на ділянку. Друзі придумали собі, як то кажуть, якийсь такий задум. Бачите, дуже є зараз можливість багато звичайні колеса. Так, це хімічна таке складова, не є, як то кажуть, це для екології дуже погано є. Але те, що ми зробимо, стежте за відео на каналі, і ви будете бачити, що ми з них зробимо. Дуже хорошу придумали річ. Ніде цього не побачите, як у нас, будете бачити. Друзі, розгружаємо поки що резину, навеземо більшу кількість і полегесенько будемо вже потім будемо вже з них робити те, що маємо, те, що ми собі задумали. Так що дуже гарний задум. Хто хоче утримувати якусь, так кажуть, чи малу рогату худобу, чи взагалі якихось тваринок на якійсь ділянці, хто має можливість, беріть, збирайте резину. Збирайте резину, будете бачити наші рубрики і зрозумієте, що як можна її використати. Так що резину розгрузили, є близько 20 коліс, будемо довозити ще. Йдемо зараз, подивимося на наші стовпчики, що там вийшло. Ми минулого разу їх обробляли маслом, чи масло впиталося, будемо хоча б, кажу, хоча б треба 5 разів обробити спочатку, щоб буде в землі, потім вже їх встановимо, закопаємо і тоді вже будемо їх обробляти відповідно, коли вони вже будуть стояти закопані в землі. Так що йдемо обробляти стовпчики. Друзі, йдемо глянемо. Ми фактично вчора були тут і ми їх обробили. Сьогодні третій день. Так що йдемо подивимося, як воно. Васька там вже щось малює. До речі, дивіться, скропили, бачите, ділянку, всю покропили. І досить гарно все пожовтіло, борщівник вже має жовтизну. Так що більше скажу вам, чим кропив, коли посужу всохне. Якщо нормально всохне, то вже. Дивіться, вчора ми також обробили стовпчик, от почнемо з першого стовпа, дивіться. Впиталося масло. Ми практично нас заливали, так що у нас там один стовпчик ми лишили, там зразу будемо. О, друзі, вже головка нарита, налита, йдемо. О, запускаємо. Просто маслом, звичайна переробка. Добре його навіть нагрівати, якщо яка можливість, просто ми трошки зараз часом немає часу і вже робимо хоч би так. Але бачите, дивіться, дерево тріскається, ми його обкорили. І воно тріскається і дуже добре заливати туди масло. Не, чим більше масла, тим довше воно відстоїть. Гарно воно впитає, більше воно йому чому потрібно, не впитає. Бачите, процес такий трошки цього будівництва даної стайні буде великий, довгий, трохи, тому що Тому що потрібно добре обробити спочатку, тому що воно все буде гнити в землі. І, відповідно, ми хочемо, щоб воно якось трошечки років відстояло, то треба його добре обробити. Не жалійте переробу, не жалійте самого масла, тому що це є дезінфектор для дерева, воно потім робиться мурене і відстоїть. Досить добре впитується взагалі. Це третій день. Відповідно, це все затримує роботу самої нашої будівлі, але воно такий процес не зупинити. Мусить воно бути, треба так ще стовпчики довести. Переробки треба ще взяти. Переробки берете на звичайних станціях, де міняють мастила в автомобілів. Приїжджаєте, хлопці там зливають, так що. Хто не знає, де можна знайти переробки багато, я вам сказав, ти з тої сторони запустив на так. Так. Все, тако запустили і вставляємо в їхні дири і по колу і пішли по всіх стовпчиках. Це гарно впитало вже колір. Вчора взагалі колір був білий. Сьогодні хоч трошечки дістало темніший колір. Все, робота на сьогодні закінчена. Стовпчики ми зробили знову, бачите, вже переробка закінчилась.
Переробка закінчилася і на сьогодні все. Інакше нічого не буде. Бачите, ми маємо ці обрізки зараз пилорами. І всякі, є тонкі, є грубше. Будемо щось з цього робити. Вже потрібно ще доставити стовпчики, нам не вистачає дерева. І тоді вже будемо класти закладні всі решту. Будемо обробляти. Сьогодні у нас третій раз, так ми обробляємо?
Так.
Третій раз сьогодні ми обробляємо. Мінімум треба 5, ще хоча б завтра зранку я оброблю і 5 разів треба буде обробляти. Так що, друзі, все, роботи йдуть. Дякувати Богу, все полегесенько буде робитися. Ну, ясно, трошки часу, якось вириваємося. З пацанами хлопці допомагають. Поки що буде так. Хотілося б, як то кажуть, чим швидше, тим краще це все закінчити, але по можливості якось стараємося і робимо так, як воно є. Так що дивіться, стежте, дивіться за новими рубриками. Далі буде цікавіше. Всім дякую, до побачення.